Друзі, всім привіт! Якщо чесно, я не очікував, що відео про те, як я сходив з клієнтом в військкомат, набере стільки переглядів та виникне стільки у людей питань. Я, якщо чесно, вважав, що в принципі всі знають, що якщо в тебе там батько, мати, теща чи тесть інвалід першої, другої групи, ти маєш право не бути мобілізованим, тобто маєш право на відстрочку від мобілізації. Але виникло багато питань, і я не дуже люблю там з якимись очима тупо цитувати якісь норми права, зачитувати це все під листочок. Давайте ми пройдемося по питанням, і паралельно я буду дублювати відповідні закони, які я буду виділяти, щоб ви бачили, як відповідні норми визначені на папері, і паралельно я буду казати, як вони застосовуються у військкоматах на практиці. Оскільки, як я особисто ці норми закону трактую, думаю, нікому цікаво не буде. Важливо те, як їх трактують працівники військкомату або суди, тобто як це все на практиці виглядає. Так, перше питання: чи треба йти в військкомат, щоб оформити відстрочку? Дивіться, я би не рекомендував, навіть якщо ви маєте право на відстрочку, йти в військкомат це оформлювати. Це треба робити або тим, хто все ж таки отримав повістку, то треба йти в військкомат в будь-якому випадку, або кому потрібен військовий квиток, а військового квитка немає. Чи він є, але там дата постановлення на облік дуже стара. Наприклад, військовий квиток зараз вимагають РАЦи при укладенні шлюбу, вимагають при укладенні договорів купівлі-продажу та інше. Тобто, якщо вам дуже потрібно отримати там військовий квиток, чи, так скажемо, його освіжити, і ви на тисячу відсотків впевнені, що ви не підлягаєте мобілізації, тому так дійсно можна піти, пройти цю процедуру, витратити там один день, але отримати належним чином оформлений військовий квиток та отримати відповідну відстрочку. Якщо ви просто маєте там батьків-інвалідів, але вас ніщо не торопить йти до військкомату, ну, мабуть, тоді туди йти і не треба. Ось така відповідь.